Тема уроку «Кому потрібні комп'ютери? Застосування комп'ютерів у різних сферах діяльності людини». Складно оцінити, яку роль відіграє в сучасному житті комп'ютер. Сказати, що важливо, це практично нічого не сказати. Якщо з ладу вийде комп'ютер на підприємстві чи фірмі, то це може спричинити масу проблем. Зупиняється весь трудовий процес, іноді навіть виробничий. Раніше комп'ютери використовували суто для обчислень різних значень в економіці та в інших наукових галузях. У міру поліпшення якості комп'ютерів і накопичення знань про його використання були розроблені нові інформаційні технології. Розвиток дозволив використовувати комп'ютери в різних сферах. Раніше, наприклад, щоб побачити зірки, потрібно було купити телескоп, а сьогодні можна завантажити картинку через інтернет і насолоджуватись зоряним небом. Більш того, можна не просто побачити всі планети Сонячної системи, але й отримати повну інформацію про те чи інше сузір'я. В наш час комп'ютер став невід'ємною частиною життя кожної людини, і не тільки особистого, а й професійного. Так в кожній галузі будь-який працівник вже не уявляє свою роботу без П К чи іншої техніки. Для чого, наприклад, використовують комп'ютер музиканти? Музикант використовує комп'ютер для зберігання та створення аудіозаписів, для аранжування музики, для створення штучних замінників музичних інструментів. Для чого ж використовує комп'ютер вчитель? Вчитель за допомогою комп'ютера демонструє учням навчальні матеріали, створює мультимедійні файли, опрацьовує певні документи. Для чого ж використовує комп'ютер лікар? Лікар обстежує пацієнтів, і для того, щоб занести дані про хворого, він використовує комп'ютер. Окрім цього, комп'ютер потрібен для того, щоб в кожну історію хвороби додавати шляхи та методи лікування та спостерігати за тим, як змінюється стан хворого. Для чого використовує комп'ютер художник? Художники використовують комп'ютери для того, щоб створити певний дизайн та проекцію малюнка. Для чого використовує комп'ютер інженер? Інженер використовує комп'ютер для підготовки до роботи з документацією та дослідницькими матеріалами. Для чого використовує комп'ютер бібліотекар? Бібліотекар веде облік книг, зберігає та поширює інформацію для читачів про документи. Комп'ютер для бібліотекара слугує засобом швидкого, точного та повного отримання інформації.
Звичайно, хтось може сказати, що комп'ютер ніяк не допомагає навчатися, але я в корені не згодна з цією думкою. Банальний приклад. Вам необхідно знайти визначення якого-небудь слова. Де ви його візьмете? Можна відкрити словник і знайти потрібний термін. Але, по-перше, потрібно володіти цим словником, а по-друге, якщо в терміні міститься кілька слів, то далеко не факт, що словник може допомогти. Чи то справа Вікіпедія, пару секунд і ось вже бачите визначення терміна. Багато власників комп'ютерів використовують його в першу чергу для приємного проведення часу. Що сюди можна віднести? Та багато чого. Комп'ютерні ігри, перегляд фільмів, прослуховування музики, читання книг. Як бачите, комп'ютер дійсно допомагає приємно проводити дозвілля. Зв'язок – дуже важлива річ. Якщо раніше ми могли зв'язатися зі своїми друзями, родичами або колегами по роботі тільки за допомогою телефона, то сьогодні все змінилося. Ми можемо розмовляти з людиною в будь-якій точці світу, причому найчастіше абсолютно безкоштовно. Це можна робити з допомогою месенджерів, причому для дзвінка потрібно мати лише доступ до інтернету. А ще з допомогою комп'ютера та інтернету ви можете здійснювати покупки, так, і продавати різний товар. Веб-торгівля розвивається дуже швидко. Також в повсякденному житті комп'ютер використовується в моделюванні. Конструктор використовує П К, моделюючи нові автомобілі. У видавництві П К є незмінним інструментом для створення газет, журналів та книжок. У будівництві комп'ютер полегшує архітектору проєктування будинків. У поліції у комп'ютерну картотеку заносять інформацію про злочинців. А в салонах краси перукар разом із комп'ютером добирають найкращу зачіску для клієнта. На залізниці у комп'ютерах міститься інформація про розклад руху поїздів та наявність вільних місць у них. В супермаркеті комп'ютер знає ціни всіх товарів у магазині і допомагає касиру швидко підрахувати вартість твоїх покупок. А в мультиплікації за допомогою комп'ютера можна не лише дивитися мультфільми, а й створювати їх. Ну що ж, у загальному комп'ютер – річ необхідна. Його сьогодні використовують представники всіх професій, та й в повсякденному житті він незмінна річ. Тому можна сміливо сказати, що комп'ютер та їх можливості дозволяють нам створювати більш комфортні умови для життя, а це вже велике досягнення людства в його постійному розвитку. Ну що ж, друзі, бажаю вам успіхів у вивченні інформатики. До нових зустрічей!